Всім доброго дня! Я знову з вами на зв'язку. Трішки пропала вчора, але сьогодні вийшла знову до вас. Дивіться, яка погода. Я вам так покажу. Дивіться, які хмари. На дворі вже починає капати дощик. Я була по справам, <laughs> працювала, зараз прибігла, хочу приготувати з вами швиденько рецепт. Дуже такий цікавий, так що візьмете собі на заміточку. У мене все добре, працюю, ну, як завжди, знаєте, праця і все. Сьогодні трошечки похолодало, але все одно можна ходити без кофти. <laughs> Не знаю, як буду ще бігти на роботу, може, ще прийдеться вдягатися, це ще невідомо. Трішечки сюди підійду, тут такий балкончик є, де заховатися. Та сюди підійду, щоб не капало на мене дощик. Дівчатка мої, все добре. Почався грім уже. <laughs> Мама з Вікуською все добре теж. Насунечка сьогодні працює вже. Так от, напевно, стану. Працює сьогодні вже в останній день і буде вихідна. Це раз вона працювала 8 днів, хоч і на другій зміні, але все одно, каже, вже мам заморилася, <laughs> вже хочеться відпочити. Отак все добре. Каже, що теж погода така, і дощик, і сонечко. Так, міняється така погода, знаєте, туди-сюди. У мами теж, слава Богу, вчора з Вікуською був дощ. Вони вчора їздили, трішечки там доскуплялися в школу. Ще трішечки залишилося, вони не встигли, тому що було води, по коліна, каже, люди бродили. Ну, слава Богу, вони встигли <laughs> приїхати додому, але вже, каже, заїжджали в село, у нас, каже, й дощу не було. А потім, каже, вже й дощ пішов, ну вже вони були вдома. Слава Богу, намочило, тут таке було ще сухе, що страшне. А так все вроді добре. Дощик починає сильніший, якраз зараз нікого немає, тому пішли готувати рецепт і там іще трішечки поговоримо з вами. Заховалася в хату. Так, готуємо. Для початку я взяла, приготувала картопельку. Беремо. Начистили, як звісно ж, картопельку, зварили її в підсоленій воді, потім злили повністю воду. Я взяла, підсмажила цибульку на олії і трішечки так віджала олійку, щоб жиру не дуже додавати. Половинку цибулинки додала сюди, а ту залишилася, щоб нам змащувати.
Наші ліниві варенички по-новому. Ну, розпочинаємо готувати. Так, картопельку нашу відставили, беремо яйце, збиваємо його так. Я виделочкою, у мене є метеличка. Он чуєте, який грім гримить? Страшне. <laughs> Хорошо, що заховалися. Ми з вами тут намочилися. Мама каже, що сьогодні в них дуже-дуже холодно. Так, збили яйце. Тоді нам треба буде борошно. І тепер все дуже просто. Беремо нашу картопельку. Якої ви величини б хотіли, щоб у вас були ці ліниві такі варенички? Ну, я дуже малесенькими робити не буду. Ось так, ось дивіться. От. Тепер сюди у борошно. Я вам покажу так одну. О, тепер другу. Так старайтеся, щоб всі були у вас одинакового його розміру. Хоча варитимуться вони там хвилиночку, а то і менше, бо тут все готове, а борошна там візьме зовсім трішечки. Так, ну і третю зараз так скатаємо, щоб одинаково було. О. Можете, якщо хочете, додавати сюди кріп. Я не додаю. Ось так. І теж сюди. Щас я ще накатаю, потім покажу, що будемо робити далі. Ви тим часом, я вже поставила водичку, поки ви це будете робити, щоб у вас уже вода була поставлена, і щоб ви тільки виробили і зразу кинули, щоб вони у вас варилися. Так, взяли оце так, обваляли добре. Тепер беремо яйце, можна виделочкою, як хочете. Я роблю все руками. Звісно, це я для вас, так що, а також я швидше роблю. І отак оці, отак от обкатали дуже добре. Можете прямо в каструльку, а можете так, як я. Зараз на, о, отак, все. Дивіться, як добре обкатано. Тепер беремо наступний і теж, так же ж, як я вам кажу, в яйце. Так добре обкатали. Хто спробує, не пошкодує. Воно на смак, мені здається, воно ж таке ж саме, але просто цікаво, незвично. А ми з вами таке любимо. Так, і так будемо робити до кінця.
Так, вода кипить, і ми кидаємо наші. Водичку я ж підсолила. От я думаю, що це всі розуміють. Так. Зараз буквально там хвилиночка, і ми їх виймаємо. Я їх, якщо ви пам'ятаєте, ніколи не мішаю. Так що зараз вам покажу. Вони зараз швиденько спливуть, і вже вони готові. Ось бачите, як вони добре закипіли. Гляньте. Все. Оце вони вже готові. Дивіться. Все, я вже вибираю. Ось дивіться, яка смакота в нас вийшла. Я ще взяла йогурт, сюди додала трошки солі і кріп. Я так і люблю з таким соусом їсти наші варенички, трішечки не вимастила. Гляньте, я вам зараз покажу так вигляд, гляньте. Але пам'ятайте, от додали у воду, яка б вона у вас величина не була цього лінивого вареничка, тому що там вже нічого немає, ви трішечки в борошно і в яйце, воно буквально оце ви вкинули, воно закипіло і виймайте. Тому що, ну, щоб ви не переварили, вони ж у вас розпадуться. Тоді вони будуть у вас м'ягесенькі і будуть цілі. Так що беріть на замітку і обов'язково приготуйте, хто не готував так. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Так, тепер беремо ножичок, можна і просто виделочкою. Ось так, дивіться. Гляньте, розрізаєш. Дивіться, кучки воно тримається. Гляньте, бачите? Так що беріть на замітку обов'язково. І хочу, щоб ви приготували і написали мені в коментарях, сподобалося вам чи ні. Чи швидше готується, чим ліниві варенички. Ну, вони теж багато часу для приготування не займають. На дворі знову вийшло сонечко. Я поки з вами готувала, не змогла вам показати. Пройшов дуже великий дощ, трішечки була така гроза і град летів. Бо тут хазяїнів цих, то в них там помідори, трошечки огірочки росте, то було шкода дивитися. Знаєте, як ото вроді мама каже, у нас пройшов там дощик, але без граду. Думаю, слава Богу, хоч нічого не побило там, бо зараз, коли достигають помідори, там огірочки, то дуже шкода. Та воно хоч що. Я пам'ятаю, як особливо на клубнику, Боже, як пройде той град та поб'є, все, вона ж вже потім гніє.
Так що рецепт приготувала, задоволена, що з вами поділилася, то все немає часу, знаєте. А хочеться знімати вам, показувати більше. Буду я їсти, трішки відпочину і буду йти працювати. Хочеться, не хочеться, а треба йти. Що ще? Я щось вроді вам все так і розказала, а може щось і забула. Ой, у моїх дівчаток така, знаєте, невеличка така проблема. В сараї появилися шершні. От, вже їх гніздо там, слава Богу, сусід зняв, воно таке було малесеньке. Слава Богу, що вони замітили це вчасно. Бо якби, не дай Бог, не вчасно, то бо в минулому році по сусідству теж у сусідів було, але в них було дуже велике гніздо, і прийшлося вживати таких заходів, що приглашати тих людей, які цим займаються. Ну, у нас, слава Богу, все ми вчасно помітили, тому що це в дворі, тому що це було в сараї. От, тоді ще їх потравили, то вже сьогодні, вже, слава Богу, мама каже, вже краще. Це декілька днів така неприємність, знаєте. Я дуже хвилювалася і за маму, і за Вікуську. Ну, слава Богу, що вже потроїли. Ще сьогодні вечором, як ото для контролю зроблять, щоб уже було все добре. Ну, а вам всім бажаю тихого вечора і дня. Новини я читаю, сьогодні вони невтішні. Всім миру і здоров'я, терпіння. Всіх вас обіймаю. Дякую вам за те, що ви пишете коментарі, підписуєтесь на наш канал. Поважаю і ціную кожного свого підписника. Дякую і ще раз вам дякую. Миру і здоров'я ще раз вам скажу, побажаю. Цього бажати ніколи <laughs> не мало. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!